Я пам'ятаю свої шкільні часи, це вихід до дошки, напиши там щось, якісь чи завдання, чи задачу, але в мене завжди виникало питання, а що далі? А як же його застосувати на практиці? Для чого мені це? І я виходила зі школи з певними такими запитаннями.
Якщо у цьому ви впізнали себе, то вам до STEM-лабораторії. Це сучасні хаби для дітей, де можна доторкнутися до науки та спробувати реалізувати свої ідеї в реальність. Бо ж для цього локації обладнані усім необхідним.
Зокрема, це три де-принтер, це лазерний верстат, фрезерний верстат, набір робототехніки, ві ар-окуляри розширеної реальності, п'ятнадцять ноутбуків на кожну локацію, а також столи, стільці, тобто все для того, щоб діти могли починати працювати.
Тут діти можуть створити три де-модель віртуальну на комп'ютері. Далі ми її можемо візуалізувати за допомогою друку на три де принтері. Ось ви можете бачити моделі, які були роздруковані. Це е, механічні частини, які ми можемо використати під час створення на робототехніки на інших локаціях, які є в даній STEM-лабораторії. Також можна створювати і інші запасні частини навіть до того ж самого три де принтера. На цій локації представлений лазерний гравер, який може гравірувати на різних поверхностях. Також можна з допомогою нього вирізати різні деталі і їх використати під час створення або збирання роботів, робототехніки або інших якихось приладів конструкцій. Діти зможуть сконструювати, наприклад, свій власний якусь частину робота, або це буде якийсь пристрій, і вирізати для нього запасні деталі, або зробити гравіровку надписі.
Основна позиція, розповідає команда лабораторії, аби діти, незважаючи ні на що, не припиняли розвиватися. А для цього варто створювати комфортні умови. Тож у хабі дозволятимуть проводити навіть уроки.
Це може бути хімія, це може бути фізика, це може бути біологія, розглядати у ві ар-окулярах там ті молекули, атоми і так далі. Це може бути географія, для того, щоб не просто виходити до дошки і на карті те все показувати, а для того, щоб в ві ар-окулярах, наприклад, теж якось це інтегровано цікаво зробити.
Безумовною перевагою є те, що користуватися лабораторією зможуть не лише учні чи викладачі закладу, в якій вона розміщується. Приїздити сюди зможуть усі охочі.
Це можливості дітей, які дійсно будуть отримувати знання в нашому STEM-хабі. Я кажу хаб, тому що це для молоді територіальної громади, не тільки нашого навчального закладу, тому що можуть і наші здобувачі освіти, і учні шкіл, які тут проживають, молодь, е, отримувати знання, навички, вміння саме в математиці, казала Олена Василівна, інженерії, тобто створювати свої проекти.
Усього ж у Житомирській області відкриють сімнадцять таких лабораторій у чотирнадцяти громадах. Даний проєкт реалізовується громадською організацією InTouch Ukraine Foundation за підтримки Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ.